Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, хто це до нас завітав? Це хлопчик-супергерой. А як він спустився? А кулька в нього незвичайна. На що вона схожа? Яку цифру вона нагадує? Подивіться, скільки друзів спустилося на повітряних кульках. І всі кульки нагадують цифри. Давайте розставимо їх по порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього діток? А ще до нас завітали бджілки з проханням допомогти швидше знайти свою квіточку, щоб більше назбирати меду. Розфарбуйте квіточки таким самим кольором, як відерця. А у діток теж є прохання про допомогу. Необхідно порахувати та правильно назвати кількість зображень на картках.
А зараз самостійно з лічильних паличок викладіть геометричні фігури та порахуйте кількість використаних паличок. Які фігури у вас вийшли? Плоскі чи об'ємні? А тепер подивіться уважно та назвіть знайомі фігури, з яких складено клоуна. Діти, подивіться, які незвичні метелики. Їм необхідно знайти відповідні листочки та розфарбувати геометричні фігури таким самим кольором. А зараз я пропоную разом створити казкову галявину. Посередині буде дерево. Над ним сонечко. Під ним травичка. Праворуч квіти, а ліворуч пеньок. Викладіть у себе таку ж картинку. Розкажіть, де що знаходиться. Молодці, діти! Ви виконали всі завдання. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!